Мама.
Дивись, як Таня покаже.
Приготуйтеся, дітки. Давайте ручки свої, давайте
Дивись, мама делала.
Ручку давай показуй там мне руки.
ручки, іграшки покладіть, покладіть іграшки.
Ну, бери в руки. Давай, тако.
Так,
Дивись.
Давай.
покладіть.
Ляля буде зарядку делать.
Одну долоньку вниз, а другу зверху.
Давай, ложи.
Кап, кап, кап.
Давай, кап, кап, кап.
Дощик капає ось так.
Роби мені тако.
По долоньки він тече. Раз, сховався. Два, сховались.
Есть.
Парасольку заховались.
Вот так, да. Опа.
А, ось так, парасольку заховались.
Давай тако. Заховалась.
А ну давайте
Глянь.
Дивись, заховалась.
ще раз.
Давай.
Таня, Таня.
Так.
Давай ще раз. Давай ще раз.
І ще раз.
О, давай.
Кап, кап,
Дощик капа.
Давай, кап, кап.
кап.
Давай мамі.
Дощик капає. Ось так.
Саша, ну що таке?
По долоньці він тече.
Так,
Раз сховались, два сховались,
там Таня розказує. Дарина.
Пались.
парасольку заховались. Ой, парасолька, де наша парасолька, Даріночка?
Ай,
Так, молодці, добре. Ну, приготуйте тепер свої коробочки.
дивись, Таня казала, де наші тарілочки? Великі, маленькі, мама тобі принесла. Йди неси, Тані, будемо.
Давайте, подивіться, цей кубик жовтий, маленький, а це кубик червоний, великий, да?
Диви. Диви.
Великий кубик. Так, маленький кубик я кладу ось таку тарілочку, коробочку, да?
Давай.
Великий кубик я кладу у таку коробочку. Так, кладемо.
Бач?
Молодці.
Мама ще.
Так.
Да.
А подивіться, в мене м'ячик який?
Дивись, який
Великий м'ячик, великий. А цей м'ячик маленький, маленький.
Кирюш. Великий.
На. Де великий?
Так, і у Кирюші є великий м'ячик.
Де маленький м'яч?
Покажи, Кирюша, великий м'ячик.
Маленький, да? На маленький. На маленький
Так,
Великий, да.
м'яч.
великий. А у, у Даріни теж великий, да? Там кубик великий є.
Великий шарик.
Так, кладемо великий до великого, маленький до маленької коробочки.
Великий. Ось і маленький. Де великий? Великий, великий, великий.
Ось подивіться, як у Тані.
Ложи, ложи сюди, ложи.
Дивись.
Отак.
Велика коробочка.
О.
А це маленький, так?
Великі іграшки і маленькі.
Маленький. Ложи маленький.
Так, кладемо.
Маленький. Бабух упала.
А що у Тані є? Ану, подивіться, що це?
Це капусточка, да?
Дивися, і в нас
Капусточка, вона велика, велика.
Надо теж було подоставати, да? Да.
А помідорчик малий.
А в нас, а в нас великий кубик.
А у Кирюшки є капусточка?
Де великий? Де великий кубик? Де ми ложимо великий кубик?
Так, сортуємо.
Вот сюди ложи. Ложи.
Так, капусточка велика, велика, поклали її до великих предметів.
Маленька. В- До великих, Таня каже, положить надо, да? До великих?
До великих.
А ну ложи до великих кубики.
А помідорчик маленький, ми будемо класти в маленьку коробочку.
Ложи. Ложи. А ігрушечку до маленького, де маленьке в нас?
Так, маленького, так, поклали.
Де наші маленькі цяці? Де маленькі цяці?
Капусточку велику.
Молодець. А,
Давай.
А у Тані ще є, подивіться, червоний перчик,
Підожди, підожди, положи, положи, підожди. Тобі Таня розказує. Таня розказує.
а зелений перчик маленький.
Велику машинку бери. І ось на
Всі.
Маленький перчик, так. А у Кирюші виноградик є, так.
маленьке, маленьке.
А ще що є? Великий виноградик, так?
А, надо то їсти можна, да, тільки воно пластмаса.
Так. Ну, нічого страшного. Бачите, червоний великий, зелений маленький.
Ложи, де маленьке? Да, хорошо, то надо було теж достати такі игрушки. На, маленьке, до маленьке, де у нас маленькі кубики?
Маленький, так. Молодці, дітки. Ну, а зараз,
На, куда встать? Нет, ты ж на уроке нельзя.
а зараз давайте ми з вами подивимося на
Я все зараз заберу.
Давай.
картинки і закріпимо, що ми вивчили з вами.
А де Таня показує?
Так, зараз секунду, воно загружається.
Де великий? Де великий? Де великий кубик? Великий кубик, маленький
Так,
Давай.
кубик, великий, ого.
Все, Таня.
так.
Це маленька, маленька машинка впала в нас.
А.
Да. Ой, упала, да. Де машинка?
Кирюша є.
Де маленьку машинку ми будемо ложити?
Ой,
Де маленька? Зараз буде Таня показувати цяцю.
Ой, де
О, ёжик з яблучками.
яблучко там і ёжичок, да?
Подивіться, дітки, до нас прийшов їжачок.
М,
Давайте подивимось, показали пальчиком, де на дереві велике яблучко.
Їжачок прийшов.
Нам потрібно подарувати велике яблучко.
Де яблуко велике? Де? Покажи яблучко.
Де велике?
Отам, отам, да.
А, велике яблучко вгорі.
Боже, не бери пальчика в ротик.
Ну, давайте йому подаруємо велике яблучко.
Їжачок.
Так, воно впало вниз, яблучко впало.
Велике, велике яблучко. Так? Да, Котя вчора їв яблуко.
Так. Ми подарували їжачку яблучко, да?
Яблучко, да, подарували яблучко, да?
Давайте сливки подаруємо.
А, а це що в нас сливи?
Скажіть, де сливки? Де Маленькі. Покажіть пальчик, а вони
А маленькі де покажи.
А де маленькі? Скільки маленьких?
Де
Давай будемо считать.
А ну давайте подаруємо маленькі сливки яблук.
Один. Два будемо маленькі дарувати, да?
Так.
Сейчас. О,
Подаруємо,
Бач?
маленька впала.
та, зриваємо маленькі сливки.
Маленький буде.
Так, їжачок їх
О,
Маленький.
позбирає і понесе до себе додому.
А.
але їжачок собери, скушає, да?
Подивіться, велика сливка залишилася вгорі,
Ам. Ам.
І така осталась, да?
а маленький внизу.
Таке маленьке, маленьке, воно лежать, ежик забере, да?
Забрав. Їжачок забирає всі сливки.
А.
А.
Так, молодці.
Да.
Ану, подивіться, покажіть, де маленький помідорчик?
Але помідор. Де маленький помідор? Де маленький?
Маленький.
Там маленький, а великий?
А великий
А великий?
внизу, да?
Покажи. Де?
А.
От
Внизу,
Да?
тут.
ось великий внизу, а маленький вгорі.
Маленький, маленький, такий маленький-маленький помідор, да?
Вгорі. Так. Молодці. А подивіться, вам смайлик клас показує, да?
А там большой, да.
Клас, молодці. Ану, показав.
А смайлик, смайлик. Давай пальчик такого.
Молодці. Так.
Є!
Так, а давайте тепер морквочку роздивимося.
Де
Де велика морквочка? Де?
яка?
Морквинка велика.
Так.
Де велика морква?
Оце.
Пальчиком велику моркву.
Де велика? Де?
Велику, так.
Де в нас велика? Де велика?
Бачите, Кирюшка показує правильно на велику?
Де велика?
Яка велика морквочка?
Де велика?
Як, як ну,
Забираєш велику?
А Дарінка показує правильно на велику морквочку?
Забираєш велику или маленьку? Де велика? А ну, де велика? Де велика?
І там
Положи машинку, покажи велику. Велику пальчиком покажи.
пальчиком, покажіть пальчиком, щоб мама бачила.
Покажи пальчиком. Ну, покажи. Отак.
Є велика морква, молодці. А маленьку морквинку покажіть.
От там. А маленька де? Покажи пальчиком. Де манюня?
Де маленька морквинка?
Покажи пальчиком, доць.
Покажи, маленька морквинка, маленька,
А де маленька?
покажи пальчик.
маленька морквинка.
А де маленька? Де маленька морквочка?
Правильно показав пальчиком?
Покажи, покажи.
Правильно? Так, це маленька.
Маленька. Отут маленький, там великий, да?
Це смайлик вам показує.
Там, о, там маленька, там велика, да?
Клас! Показує. Так.
Так, Малік.
А тепер давайте з вами пригадаємо овочі і фрукти, і розки...
Покажи клас. Покажи. Зайка.
роз...
Ні, сидить так само, як і Даша сидить.
Корзинку буде ложити.
Допоможемо зайчику розкласти овочі і фрукти. Овочі ми будемо складати
Корзинку.
А де будемо овочі складати? А ну, давай дивимося.
там, де намальовані на листку.
А диви там ам-ам.
Так?
А зліва ми будемо класти фрукти.
Дивися, ложить в корзину. Будемо.
Якщо у вас є овочі і фрукти розкласти, то теж можете розкласти їх окремо.
Де фрукти? Щас. Ай, дивись,
Так,
Да, да.
дивись, ще не закончився урок, підожди.
так,
Трошки,
Ні.
сливка.
підожди. Ну, все.
Кошик там, де фрукти. Так, огірок
Ні.
Ложи.
Он, бачиш, сиди.
там, де овочі.
Де овочі?
Яблучко, кошик з фруктами, так?
Огірок. А тут слива з яблука, да?
Капусточка, кошик овочі,
Де слива з яблука? А де морква?
Да.
Ой, морква, говорю.
груша,
Морква.
так, кошик, де фрукти, бурячок, кошик з овочами, з овочами, так?
Це у нас капуста. Чому? Море?
Дітки, а тепер покажіть, де сливка? Де сливка?
Де сливка? Де сливка? Де сливка?
Сливка,
Покажи сливку.
Сливка.
Покажи сливку. Де? Покажи.
де сливка, де?
Даш.
Так.
Кирюша, иди покажи.
Кирюша, а де сливка?
Ось.
Покажи Тані сливку.
Іди он там
Даша.
Кирюша, де сливка?
сливку Тані.
Покажи Тані сливку.
Ні, Кирюша не хоче, ні.
Не хоче, да? А Кирю... давайте тепер зараз з вами трошки відпочинемо і потанцюємо.
Давай танцюємо. Танцювати будеш?
Ти будеш
Потанцюємо. Можна відпустити на пол.
Будеш танцювати?
Даріночка, йди потанцюєш.
О, будеш, будеш танцювати? А ну вставай.
Оживе.
Вставай.
танцюй.
Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади.
А ти?
Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Іди до мами, іди. Іди до мене. Хорошо, іди зі мною будеш. Іди з мамою. Ну, да.
Пає, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом
Ну що, на ручки йдеш, йдеш на ручки, все. Все, на ручки. Що ні? Ну що ні?
Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має.
Ти з мамою.
Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь.
Молодці, дітки, молодці, пограли, потанцювали.
Диви, Таня. Молодці.
Добре, закріплюйте, будь ласка, поняття.
Давай.
Внизу великий, маленький. А, те, а зараз я вам дарую свої сердечка і кульки. Дуємо.
Будеш дуть?
Дуть. Дуй.
Дуй.
<laughs> Зараз на
Ну, останні полетіли кульки, да?
кульки.
Щас ще буде, Таня дасть. Будем дуть щас листочки.
Зараз іще сердечки, так.
Щас,
Дуй.
І, а, зараз іще кульку.
щас буде. Дуй.
Листочки.
Ляля там, да. Тоже невгамовний, як і ти. Ну, тоже сьосю.
Так, все, до побачення.
Махай пока.
Махай пока.
До побачення, до побачення, до побачення.
Кажи пока. Все, до побачення, гарного дня.
Дякую
Воздушечки.
Пока-пока.
навзаєм.